Роки сидить за ґратами, яка є жертвою сьогодні політичних репресій, і яка є жертвою сьогодні одного злочинця, якого на прізвище Янукович. Тому, шановна громада, наше завдання, щоб в цій країні з цього часу не було жодного політичного в'язня, щоб в цій країні було справедливе правосуддя, щоб в цій країні прокуратура виконувала ті завдання, які вона повинна виконувати. Але сьогодні ми маємо те, що маємо. От поруч зі мною стоїть людина, шановна людина, звати його Петро Ворона, який сьогодні має наслідки своєї діяльності, це кримінальне провадження, яке на нього відкрито. От за це ми повинні боротися. І тут ми повинні бути незламні. Слава Україні!
Шановні друзі, тільки що голова обласної ради взяв наші звернення до уваги. Тепер я хотів би з вами порадитися. Якщо він нам прийде і скаже, або нам, ми побачимо, що він їх виконує, виконує, пішов нам на зустріч, влада пішла, ми можемо провести певну демілітаризацію нашу, чи ні? Як ви вважаєте? Можемо? Якщо вони пішли на зустріч, ми можемо зачистити певним чином барикади? Хто за? Прошу вас, хто за те? Голосують члени Народної Ради. Є. Хто проти? Хто утримався? Отже, ми чекаємо рішення голови Ради, так чи ні? Так? Так. Дякую. Слава Україні!